Ви можете придбати відеокарту GeForce RTX 4090 Inno3D iChill X3 в мілі ампер годиназині Торба. Ця відеокарта пропонує стрімкий стрибок у продуктивності та нейронному рендерингу, відкриваючи новий захоплюючий ігровий досвід, неймовірні функції AI та безпрецедентне прискорення робочого процесу. Заснована на архітектурі NVIDIA Ada Lovelace з ядрами AT третього покоління, тензорними ядрами четвертого покоління, прискорювачем оптичного потоку і надшвидкісною G6Х пам'яттю, вона забезпечує приголомшливі візуальні ефекти та неймовірно високу частоту кадрів в іграх і творчих додатках. Відеокарта підтримує технології NVIDIA DLSS, NVIDIA Reflex та NVIDIA Broadcast, які дозволяють підвищити швидкість реакції, точність прицілювання та забезпечують конкурентну перевагу в міліампер-годинальних іграх. NVIDIA DLSS 3 також пришвидшує частоту зміни кадрів та покращує якість графіки, а NVIDIA Reflex забезпечує мінімальну затримку системи та швидкий її відгук. Завдяки додатку NVIDIA Broadcast ви можете покращити якість звуку та відео під час прямих трансляцій, використовуючи різні ефекти, такі як віртуальний фон, автоматична рамка веб-камери та видалення шуму мікрофона. Ця відеокарта також сумісна з програмною платформою NVIDIA Studio, яка розроблена спеціально для тих, хто працює з 3D і 2D графікою, обробкою фото та редагуванням 8K відео. Вона також підтримує платформу NVIDIA Omniverse для співпраці в 3D дизайні. Завдяки вбудованому мікроконтролеру ви можете керувати підсвічуванням RGB відеокарти, використовуючи Aura Sync, Mystic Light і Polychrome. Охолодження відеокарти забезпечують три вентилятори та великий багатопластинний радіатор, але та металева задня пластина з великими прорізами допоміг ампер години краще відводити тепло та захищає відеокарту. З NVIDIA Ansel ви можете перетворити свої скріншоти на витвір мистецтва, а GeForce Experience допоможе оновлювати драйвери і оптимізувати ігрові настройки. Не сумнівайтеся в якості та продуктивності відеокарти GeForce RTX 4090 Inno3D iChill X3, придбайте її в мілі ампер годиназині Торба та насолоджуйтеся найкращим ігровим досвідом.